Плеяда юних художників Бродівської гімназії імені Івана Труша поповнилася новими іменами. Адже у цьому навчальному закладі роботі з обдарованими дітьми приділяють велику увагу. Картини гімназійних художників прикрасили коридори навчального закладу, а автори творів отримали схвальні відгуки і підтримку від своїх наставників, старших друзів і батьків. Більше в сюжеті.
Хист дитини до пензля виявляє на своїх уроках вчитель образотворчого мистецтва Бродівської гімназії імені Івана Труша Галина Шнайдрук, усіляко сприяючи розвитку цього таланту, а далі, як мовиться, виводить в люди. Шестеро обдарованих гімназистів початкових класів стали авторами імпровізованої виставки поки що у шкільних коридорах. Нові імена представила Галина Шнайдрук. Оскільки любов дитини до малювання не обмежується перебуванням у школі, вчитель запросила батьків. Ось що сказала про захоплення доньки мама Каті Олександрович.
Бігає, бігає, сіла і вже малює. <laughs> Вже їй прийшло.
І вже малює. Я хочу сказати, що Катя дуже досконало запам'ятовує багато речей і намагається їх передати у своїй роботі.
Вчителька підбадьорює новачків, як і їхні друзі, старші гімназисти. Подруга Каті Юлія Дзіньковська теж пробує свої сили у малюванні. Обдаровані дівчатка – гордість для класного керівника Ірини Корольчук.
Мені дуже приємно працювати з такими дітьми і співпрацювати з батьками, що розуміють і своїх дітей. Дівчатка, ви і надалі розвивайте свій талант. Ви ще такі маленькі, а вже знайшли своє місце в житті.
Мама Юлії Дзіньковської каже, що змалечку донька любить малювати.
Я її пам'ятаю з олівцем і якимось листочком, відколи вона почала ходити. Вона завжди тільки шукає якусь вільну хвилинку, починає малювати. Навіть зі школи приходить, часом кажу, відпочинь собі після уроків. Вона сідає, відпочиває, то вона собі бере олівець і листочок, і вона малює.
Григорій Волянюк пробує себе у стилі графіки, а свій талант хлопець виявляє не лише на уроці малювання. Несподівано хист юного графіка проявився на уроці хімії.
Намалювати схематично малюнок чотирисмугової дороги. Боже, яка я здивована була, коли це малюнок, який оцю схему, яку просили, ну там діти малювали, ну так дуже просто, декілька ліній, там ліхтарики, от і все. А тут вийшла ціла картина, розумієте, від якої не можна було відвести очі.
Всього дві роботи в експозиції Анастасії Федунець, але наступного року дівчина обіцяє представити більше своїх малюнків. Вона вміє не лише чути, а й передати почуте на папір. Це характеристика ще однієї талановитої дівчинки Христини Волощак. Підтримує захоплення доньки її мама.
А тут справді і для мене це навіть було відкриттям, що я так можу малювати.
Але вже почала от робити такі роботи під вашим керівництвом, і вона і без вас, але ви її казали, що малюнок потрібно, фарбу потрібно відчувати.
І без мене теж.
Вона мені так вдома розказувала.
Угу.
Вона казала: мама, нема зеленої фарби, чи синьої, чи нема. Вона мені розказувала, що фарби і світ, і квітка, вона є дуже багато є фарб, кольорів.
Колоритною.
Так, трава не є зелена, трава є різнобарвна. І я так запам'ятала, вона приходила це зі школи і вона розказувала за урок малювання.
Учениця Галини Шнайдрук, учасниця обласного етапу конкурсу «Таланти твої, Україно» Юліана Шийко бажає творчого зростання молодшим колегам.
Е, і ще хочу дати, ну, чесно кажучи, згадую, е, коли я тільки прийшла в гімназію і ходила цими коридорами, то я дуже захоплювалась роботами колишніх наших гімназистів. І я думала, от скільки треба таланту, скільки треба праці докласти, аби це намалювати. І коли через пару років я разом зі своїми однокласниками також відкрила персональну виставку у стінах гімназії, я думала, от така велика відповідальність тепер стоїть. І я хочу, ну, це все до, кажу до того, що потрібно завжди працювати над собою, і навіть якщо ем, життя ставить якісь перепони, обов'язково вдосконалюватись і йти до своєї мети. І ще мені дуже подобається фраза е, «Мистецтво змиває пил повсякденності з душі».
В пам'ять про Скрябіна з'явилася графічна робота четвертокласника Юрка Сидора. Цей малюнок він вважає дуже актуальним сьогодні. Крім художнього мистецтва, хлопець захоплюється музикою. А його особливість мама Наталія Сидор пояснює просто – син шульга.
Е, Тому що у нас на Україні, як ви знаєте, вже настала війна, і якби, е, напевно, Скрябін був ще живий, е, він би таким, таким лицем і ходив, бо тому що е, війна не дуже е, приємна для України. Тому я його таким намалювала.
Він є твій, твоїм кумиром.
Я, мені дуже подобається його спів, просто мені дуже подобаються його пісні.
Із маленькими зірочками порівняла талановиту гімназійну юнь заступник директора Галина Паньків.
Ви наділені особливим даром дарувати людям прекрасне, відривати часточку своєї душі, передаючи отут на папері все, що ви переживаєте, найпотаємніші ваші почуття. Тому я вам зичу, хай це ваше захоплення у кого переросте у професію добре, а у кого не переросте, то залишиться заняттям для душі, як сьогодні говорили.
Словами педагога від Бога Василя Сухомлинського завершила відкриття виставки гімназійних художників-початківців організатор заходу Галина Шнайдрук.
Пам'ятайте, що лише краса і добро, і людська досконалість може врятувати світ, бо досконалості немає меж.